Є про що поговорити, пане Володимире, тому що така велика кількість зустрічей у президента Зеленського і загалом дуже важливий тиждень для України. Я пропоную розпочати все-таки про те, що може потенційно очікувати нас на цьому саміті, який відбуватиметься чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Ну і хочу поговорити про Орбана, принаймні з нього розпочати, тому що ЗМІ пишуть, що Орбан відповів угорській громаді Закарпаття на їхнє звернення із закликом підтримати початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. Надіслав листа угорській громаді в Україні, де запропонував замінник членства в Європейському Союзі. У тому документі прем'єр Угорщини заявив, що його уряд зробить усе від нього залежне для захисту прав угорської громади в Україні. Е, скажіть, е, чи є вплив на Орбана? Хто може е, змінити його позицію або чи можливо, що її не будуть враховувати?
Ні, ну не враховувати неможливо, тому що поки що в ухвалення важливих принципових рішень, особливо які стосуються або питань зовнішньої політики, безпеки, <clears throat> або, наприклад, розширення Європейського Союзу, потрібна згода всіх країн. Тому е, згода Угорщини необхідна. На жаль, обійти її на даний момент неможливо. От планується в перспективі, якраз паралельно процесу розширення, планується провести е, внутрішню реформу в Євросоюзі, змінити порядок ухвалення рішень так, щоб замість принципу консенсусу здійснювався принцип кваліфікованої більшості. Ну тоді, да, от тоді можна буде обходити вето однієї, навіть двох країн. На сьогодні, на жаль, ні. Але речаги, важелі впливу, вони є. І, в принципі, я от нагадаю, по санкціях проти Росії вже неодноразово, починаючи з дев'ятого і от до одинадцятого пакету санкцій, по дванадцятому поки що це продовжується. Завжди йдуть баталії з Угорщиною, іноді з деякими іншими країнами, пошуку компромісного рішення. От і зараз те ж саме. Інша річ, от в чому зараз складнощі? В тому, що ну, Орбан же блокує не тільки питання про початок переговорів з Україною про вступ до Є С, а насправді питання ширше. Йдеться і про початок переговорів з Молдовою, про надання Грузії статусу кандидата, про е, е, також відновлення процесу приєднання до Євросоюзу країн Західних Балкан. Якщо Орбан буде блокувати Україну, ну тоді це застопорить весь процес розширення Є С. Я думаю, в цьому, можливо, і є певна одна з мотивацій Орбана. Але є інша головна мотивація. Орбан вибиває гроші від Брюсселю. І він також блокує надання Україні макроекономічної допомоги на наступні чотири роки на п'ятдесят мільярдів і е, воєнну допомогу для України. Тобто він фактично блокує все, що стосується України. Він, він різко підняв ставки, і тому зараз розглядаються різні варіанти. Ну, наприклад, можуть розблокувати от, допомогу для України. Вибачте.
допомогу для України на п'ятдесят мільярдів євро, а питання про початок переговорів про вступ до ЄС перенести на наступний рік, на початок наступного року. В обмін на те, що Орбан отримує частину заблокованих грошей. От це важливий нюанс, за що Орбан бореться. Близько тридцяти мільярдів євро, які, в принципі, ну, були передбачені для Угорщини, заблоковані. А чому? Тому що Орбан, його уряд постійно порушують стандарти верховенства права, інші правила ЄС. От хто є порушником системним? Це саме уряд Орбана. І коли він звинувачує, що Україна нібито найбільш корумпована країна в світі, що не підтверджується жодним дослідженням, він е, якось приховує, що е, звинувачення щодо корупції, причому системної корупції, корупції ієрархічної, коли він отримує, скажімо так, скоріше за все, ну це припущення, звичайно, але воно робиться з інших боків, величезні відкати від Росії, можливо, також від Білорусі, да, по величезних багатомільярдних контрактах. Да, і тому ще питання, хто найбільший корупціонер. <laughs> Але на сьогодні проблема Орбана є. Я думаю, що її спробують вирішити. На жаль, це не гарантовано абсолютно. Цілком вірогідно, що по деяких питаннях буде досягнутий компроміс. Але я не виключаю, що, наприклад, якщо Орбан, що називається, буде впертим до кінця, він, ну, може заблокувати ухвалення переговорів з Україною на даний момент, і рішення буде перенесено на наступний саміт, на наступну зустріч Європейської Ради. Так що такий варіант є, але будуть боротися до кінця. Навіть сьогодні з'явилася інформація, що можуть продовжити засідання Європейської Ради ще на один день, на суботу.
Пане Володимире, знаєте,
Да, от це свідчення того, наскільки складна ситуація.
а чи не видається так, що фактично проблема Європи і Європейського Союзу в тому, що ця демократична система більш складна і, скажімо так, децентралізована, ніж, до прикладу, американська? От коли би, власне, такий прецедент міг відбутися в Америці, та, ну, от коли так одна країна явно проти, в принципі, чи можна порівняти ці системи? І, ну, які тут, які, з якими проблемами тут зіштовхується ЄС?
Я був дуже обережним в порівнянні з Сполученими Штатами. Я поясню чому. Ну, зараз це дуже очевидно насправді. Але в чому принципова різниця? США – це держава, федеральна держава, де повноваження федерального уряду обмежені насправді, але це держава. І там можливі централізовані рішення. Інша річ, от як, на жаль, зараз ми це побачили, і це торкнулося України, В цій державі нібито де є певна централізація ухвалення рішень, але, наприклад, Конгрес, в якому, в одній палаті якого може мати більшість опозиційна партія, опозиційна до президента, може заблокувати рішення президента або пропозиції президента. І от ми бачимо, от вже декілька місяців там просто клінч. І ні туди, і ні сюди. Не можуть ухвалити рішення про безпековий пакет, який стосується не тільки України, Ізраїлю, Тайваню і навіть кордону з Мексикою. Республіканці ставлять ультиматуми, і от вони теж блокують. От Орбан блокує в Євросоюзі, а там блокують республіканці. А Євросоюз – це ж не єдина країна. Це е, міждержавний союз, е, теж з певною централізацією, але ну, коли він створювався е, і потім розширювався, був задіяний принцип консенсусу, консенсусу, він є в Лісабонському договорі. Але в чому проблема? От це вже очевидно. Зараз двадцять сім країн ЄС. Буде в, в разі розширення більше тридцяти. Ну і вже очевидно навіть зараз, що от одна країна може заблокувати принципові рішення. Це ж стосується не тільки розширення, це стосується іноді фінансових рішень, інших принципових рішень. І в цьому сенсі, ну, доведеться змінювати ситуацію. От е, з чим я можу точно погодитись, е, це те, що на сьогодні те, що робить Орбан, це виклик в першу чергу для Брюсселя, для самого Європейського Союзу. Якщо зараз от в питанні України, в питанні розширення Євросоюзу не вдасться подолати спротив Орбана, це буде означати серйозну внутрішню інституційну кризу Євросоюзу. Там, правда, є стаття. Я от хотів би, от вам пропоную запросити якось фахівців.
Так, я знаю, що там є, там є варіант, між іншим.
Да. Стаття сьома, да, договору про Європейський Союз, яка припускає можливість призупинення, не виключення, а призупинення членства для країни, яка системно порушує правила Євросоюзу. І дехто, зараз, от, наприклад, теж дискусія розгорнулася, оскільки Єврокомісія в разі, ну, скажімо так, як такий компромісний крок запропонувала повернути от з тих тридцяти мільярдів, близько десяти мільярдів євро, повернути Угорщині. Ну, як винагороду за те, що вона зараз має здійснити судову реформу. Вона ще, до речі, не зроблена, ця реформа, не реалізована. От на відміну від того, що зробила Україна. Майже всі свої зобов'язання зараз Україна виконала. Але е, ціла низка е, лідерів різних партій в Європейському парламенті виступили проти. Вони вважають, що Угорщина залишається, е, як і раніше, системним порушником. А якщо це так, якщо Угорщина буде заважати от внутрішній єдності, європейської солідарності, буде блокувати фактично нормальну роботу Європейського Союзу, ну, можливо, варто буде подумати про цю статтю. Поки вона жодного разу не використовувалась, вона така мертва. Але хто зна. Да, от, може, виникне така потреба навіть, не просто можливість, а потреба це зробити для того, щоб, ну, вирішити врешті-решт проблему Орбана.
Ну, ми, в принципі, їдемо, ну так, умовно, з чистими руками. Все виконане ми собою веземо, навіть той закон про нацменшини, яким, ну, фактично дорікав нам Орбан, і, а, і все, ми зробили все, що від нас залежало, внесли зміни і таке інше. Ну, я так розумію, що Урсула фон дер Ляєн сказала, що все ок а, з, з цим законом, та?
І не тільки, я вибачаюсь, не тільки Урсула фон дер Ляєн.
Ну, ну,
Да, Румунія сказала, да, тому що да, у них теж були певні претензії, але сказали, все гаразд, це дуже добрий закон. Ну, зокрема, там йшло, йдеться і про те, що освіта може здійснюватися на, на, на мовах на країн, народів Європейського Союзу.
нацменшини. Угу.
Да, так що тут все гаразд. І, і от коли Орбан каже, що е, якось утискається ну, угорська меншина, слухайте, всі, хто бував на Закарпатті, в угорських районах, знають. Можливо, угорська меншина має найвищий рівень автономності, неформальної автономності, найвищий рівень добробуту в Україні. Які утиски? В чому утиски?
Ну, то, може, по угорські паспорти ще будемо, ну, якби підіймати до...
Да, от, ну ні, так я да, можу вам сказати, да, фактично Орбан хоче, щоб у нас з'явився е, особливий статус для угорської меншини. От ми не пішли на це по ОРДЛО, коли Путін нас утискав теж і казав, що треба от якийсь особливий статус для ОРДЛО. У нас унітарна держава. А от Орбан хоче, да, особливий статус, щоб угорська меншина формально була в складі України, а підпорядковувалась угорському уряду.
Ми вже таке проходили.
Ну, це...
Ми вже, ми вже таке проходили. Але, пане Володимире, воно би все нічого, але в другій половині двадцять четвертого року Угорщині головувати в Раді Є С. Ротаційна оця основа, вона там працює. Ну і, власне, вони будуть очолювати засідання Ради не багато, не мало, шість місяців. Як бути з цим? І, і що очікувати Україні, навіть якщо цей саміт, ну, принесе такий результат, що рішення, ухвалення рішення буде перенесено на майбутнє?
Ну, дивіться, якщо буде перенесено, то на, на початок року. Тобто завдання все ж таки ухвалити рішення, ну, не пізніше першої половини наступного року і, в принципі, розпочати переговори в першій половині року, запустити цей механізм, щоб він вже працював. Ви правильно на це звертаєте увагу, і зараз багато хто з експертів занепокоєний. От в чому якраз завдання Орбана? Це тактика. Ну, інше, це стратегія з, такти, з такими тактичними завданнями. Кожен крок – це своя тактика. Зараз заблокувати, в чому сенс? Він же не буде блокувати абсолютно, але він розтягує в часі, він уповільнює процес європейської інтеграції України. Зараз питання в тому, щоб заблокувати якраз до моменту, коли Угорщина буде блокувати, буде головувати в Європейській Раді. Це суто процедурне головування. Але поки вони будуть блокувати просто своїм вето, а потім вони будуть блокувати процедурно, вони не можуть одноосібно приймати рішення. Головування, воно достатньо символічне. Вони можуть ініціювати деякі речі, там можуть пропонувати щось, будуть організовувати конкретні заходи, але вони не можуть за Європейський Союз ухвалювати рішення. Да. Але тим не менш, от я думаю, що суто процедурно вони можуть своє головування використати для того, щоб знов-таки ще на півроку заблокувати процес подальшої європейської інтеграції України. Та, тому зараз йому треба на півроку затягнути, потім ще півроку, коли будуть головувати. Да, от в цьому, можливо, мета, і постійно він буде вимагати поступок і від нас, і особливо від Брюсселю. Але е, ця загроза, вона розуміється, вона не критична, оце головування, це скоріше додатковий ризик. Е, він не буде такою абсолютною перешкодою, але тим не менш краще вирішити питання про початок переговорів до моменту угорського головування. Так що, да, таке завдання є. Я думаю, що от цей саміт засідання Європейської Ради буде дуже непростим. І я думаю, що на Орбана будуть тиснути.
А ким буде представлена українська делегація, пане Володимире? Тому що, ну, так, градус напруги він досить високий. А хто буде представляти Україну?
Ну, дивіться, я не знаю точного складу, але, скоріше за все, буде сам президент.
Угу.
Я не знаю, чи всі три дні, але от, ну, так от зараз логістика побудована, що після повернення в США, от зараз, до речі, теж дуже важлива участь в саміті північних країн. І ми вже бачимо певні результати.
Угу.
От Данія вже сказала, що дають нам мільярд допомоги. Це зараз в умовах, коли заблокована допомога з боку США, дуже важлива. От на, на, на найближчий час. По зброї є домовленості. Взагалі, от маленькі країни північні, але вони нам дуже активно допомагають. І от я думаю, що ну, от ця активна співпраця, вона дає свої результати. Так от, після цього, я думаю, що президент, я думаю, що заїде для участі от засіданні Європейської Ради, буде віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції. Я думаю, що вона там своєю теж командою буде присутня, щоб опрацьовувати там якісь там зауваження.
Міністр Кулеба, очевидно, точно.
Кулеба, да, безумовно, да, да. Тобто там буде достатньо представницька делегація з боку України. Ну, всі, хто причетний до цього питання, будуть активно працювати, тому що зараз, ну, дуже важливе питання для нас. І я ж кажу, це не тільки переговори, початок переговорів з Європейським Союзом, але ще питання надання нам і макроекономічної воєнної допомоги.
Будемо стежити за тим, безумовно, це дуже важливі дні, а десь навіть визначальні для нашої країни. Спасибі вам, пане Володимире, що ви доєдналися. Дякую дуже. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.
Дякую, до побачення.